У середині липня у Мирнограді відбулося засідання, на якому затвердили новий склад молодіжної ради при виконкомі Мирноградської міської ради. До її складу увійшли молоді люди, які виявили бажання приймати участь у впровадженні молодіжної політики у громаді.
Була прийнята Молодіжна рада, голова, секретар, заступник. І буквально з вісімнадцятого липня вони почали працювати. У них дуже багато ідей, вони молоді, активні, креативні, за молоддю майбутнє нашої країни і нашого міста теж. Ну, дуже приємно, що їм це подобається.
Всього до складу дорадчого органу виявили бажання долучитися шість представників молоді.
Метою нашої, нашої взагалі нашої молодіжної ради є а, активізувати патріотичний е, дух нашої молоді, тому що, на жаль, наша країна переживає зараз найстрашніші етапи нашої історії, і хочемо, щоб наша молодь розуміла і знала, якою ціною це все дається, і щоб е, залучалася до наших патріотичних заходів, які наразі в нас плануються, і дуже багато.
Як зазначила голова молодіжної ради Анастасія Махни-Борода, наразі склад молодіжної ради затверджений. Проте з початку вересня цього року буде можливість збільшити кількість її учасників.
В вересні місяці в нас буде також можливість, можливо, когось ще долучити. До нас звертається молодь, яка хотіла б долучитися. Ми їх, звісно, пропонуємо нам і як волонтери, вони нам дуже допомагають. І тоді вже після вони подають документи, потрібно подати заявку, біографічну довідку, а також інформацію про той проєкт або про ту роботу, яку б хотів проводити кандидат. І ми, і це розглядається на базі молодіжної ради взагалі, і тоді вноситься рішення.
Під час дії воєнного стану представники молодіжної ради планують реалізацію декількох заходів з напрямку патріотичного виховання. Пізніше у планах впровадження декількох масштабних проєктів.
Єдина наша мрія – це перемога, і тому ми плануємо зі свого боку робити все, щоб наблизити її. Ось тому плануємо низку патріотичних заходів на підтримку наших воїнів. В подальшому, вже після перемоги, ми плануємо декілька масштабних проєктів. Сквер, створення ковзанки, скейт-парку, створення клубу віртуальної реальності. Але все це ми будемо чекати, доки наші воїни все ж таки здобудуть нам нашу перемогу.
За словами пані Тетяни, у такий час досить важливо підтримувати молодь та надавати їм право голосу, адже вони також мають право бути причетними до всього того, що відбувається у громаді.
Я думаю, що для того, щоб молодь була впевненою, молодь почувала себе причетною до подій, які проходять, і заходів, які проходять в місті, Вони мають мати свій простір, вони мають мати е, своє право на свої думки, свої задуми, свої мрії і їх втілення.
Молодіжна рада – це інструмент молодіжного голосу, який дає можливість почути молодих людей. Це консультативно-дорадчий орган, який утворюється при органах місцевого самоврядування із представників молоді для консультування, розробки та реалізації молодіжної політики.